Всім привіт! І знову до нас прийшли посилочки. Ось стільки їх. Так. І почнемо з цієї великої. Ну, більш нема нічого. Так. І тут у нас от таке от кріплення. Має бути на плече. Сюди вставляєш. Ага, тут ще повинен з болтика треба буде замовити. Я ось чогось вважав, що він йде в комплекті. Добре. Далі. Далі отака маленька. Тут три комплекта застібок до кабеля. Якщо у вас там перегибається кабель або порвався, берете, захлопнули і все. Так. Далі. Так. Не відкрив. О, є. Так, тут у нас іде ось такий чехол. О, він силіконовий. Я вважав, що він буде пластиковий, але він такий силиконовий і колір, звісно, тьмяний. Тьмяний колір. Тут так ребристе покриття. От. Ну, тут дуже тоненький. Так, далі. Далі. Тут це на замовлення. Такий от чохол. Да. Картинка трошки з'їхала. Якось так. Не дуже якісний. Да. Бачите, трохи сюди вже злізла краска. Не дуже, дуже гарний принт. Так, будемо думати. Так, далі. Так, ця посилочка теж йшла під замовлення.
Так. Є. Так, це теж мене замовляли під замовлення. Це підсвітлення до чогось там. Приєднуєш до зонтика, таке фото вспишки чи щось таке. Євророзетка, це не дуже, дуже важливо. Так. Тут все зажимається. Так. Ну, вроді. Ага, ось все. Ну, вроді наче так нічого. На дотик дуже гарний, такий приємний кабель. Наче не тоненький. два і п'ять ампера, двісті п'ятдесят ватт. Ну, все наче гарно зроблено. Цоколь теж. Все, дякую вам за увагу. Па-па.